Ми відкриваємо сьогодні одинадцятий тур нашого чемпіонату і однозначно матч, який інтригує, матч, який вабить ось цією вивіскою, так, Чорноморець, команда з Одеси, великого українського міста, відповідно, Рух, команда так само з великого українського міста, команди обласних центрів. Олександр Бабич ставить абсолютно той самий склад, який грав у матчі попереднього туру. Атака від Руху проходить Олексій Сич із правого флангу. Шукав у штрафному майданчику Євгена Пастуха. Пастух зараз на ваших екранах. Він повертається до стартового складу. Перший вихід із перших хвилин для двадцятирічного універсала львівського Руху після дуже неприємної травми. Думаю, будемо говорити про непогане підключення правим флангом. Небезпечний момент Рух створює на четвертій хвилині цього матчу. Сич не перше підключення за ці неповні чотири хвилини. І зараз підіймає він великий палець догори, дякуючи своєму партнеру. Це Федор. Звісно, це Федор видає цю передачу. Відволікав футболістів Чорноморця Ярослав Карабін. Ну і запасні футболісти команди. Так, Климчука побачили ми, Марко Сапуга. Марко Сапуга, як ви розумієте, ось він на трибунах, він не у заявці на цей матч. Відбирають м'яч Олега Федора. Зараз футболісти одеського Чорноморця. Атака правим флангом. Іде подача і удар Хобленко набагато вище воріт. Дуже неточно, туди кудись на трибуни м'яч летить. Ну, але відзначаємо так, що спрацювала ця доставка м'яча до чужого штрафного майданчика. Кайо Гомес до цього долучився. Бразилець є і у складі одеського Чорноморця. Ми не згадували, здається, взагалі його. Ну, більше і не пригадаєш. Непоганий удар зараз. Це Карабін пробиває після флангової подачі, але, здається, це із загальної камери. Настільки небезпечно все це виглядало, тому що Рудько епізод повністю контролював. Після цієї атаки Клайвер перехопив. Клайвер рухається у штрафному майданчику із м'ячем. Тут Удод захищався і захистив потім ще й м'яч корпусом і змусив проти себе правила сфолити. Хороша робота від двадцятирічного центрального захисника Чорноморця в цьому епізоді. Ну а тут Габелок. Він втратив м'яч і тут підстраховка від Удода. Холод просуває м'яч вперед, буде пробивати Холод над воротами. М'яч свистить, не перший удар від правого центрального захисника львівського Руху. Цього разу вже значно ближче до цілі. Це небезпечний удар.
Ну і бачимо, що так, дали тут трохи простору йому, ніхто безпосередньо не блокував, так був футболіст позаду, це Хобленко. Зближувався Мозес Жаржу до Холода, але заблокувати нікому таки не вдалося. Зараз на футбольному полі з'явиться ось цей хлопчина, нападник молодіжної збірної України. Це Ігор Краснопір, який в цьому сезоні вже чимало забивав за львівський Рух. Цікаво, що Одеса повертає собі контроль, і це перший удар у площину воріт Руха у сьогоднішньому матчі. Тут Хобленко асистував на свого партнера і вдалося завдати удару. Ледвій на місці був, одразу відповідь львівського Руху. Проходить передача! Немає можливості пробити у Краснопіра, але здавалося дуже близьким, бо зараз Рух для того, аби цю атаку завершити ударом, цю контратаку. Ну і це падіння, воно стало сюрпризом і для футболістів Чорноморця, але і для Краснопіра так само. На газон тут гепнувся Євген Скиба. Нам повтор з цієї ситуації з ударом по воротах. Ні, це Іван Петряк, це не Будко, це Іван Петряк задає цього удару. Пастух віддає на Федора передачу. Федор. Можна зіграти праворуч на Карабіна. Карабін віддає простріли! Забиває Ілля Квасниця! п'ятдесят третя хвилина. Рух виходить вперед. Забиває таки команда Віталія Пономарьова. Ні. Забиває не Ігор Краснопір, забиває Квасниця, але він втручається таким чином так у боротьбу за статус найкращого бомбардира команди. Четвертий м'яч Іллі Квасниці у цьому сезоні. І ми вже не дочекаємося повтору, як це пройшло. От схожого штибу атаки Рух проводив і в першому таймі. Щоправда, ось таких акцентованих прострілів не було, тому що вони здебільшого блокувалися. Ось тут звертаємо увагу на роботу Федора і Пастуха. Вони в зародку цієї атаки повзаємодіяли. Ну і знову Олексій Сич. А тут, до речі, момент, який, ну, зараз, я думаю, точно будуть вивчати дуже ретельно на системі ВАР. Тут передачу Федора, так ми відзначаємо, і Карабін, таймінг його передачі на Олексія Сича. Все окей, все добре, але тут зараз перевірять цей забитий м'яч, безсумнівно. Петряк. Кутовий для Чорноморця. Там боротьба, там падіння у штрафному майданчику, там є запитання до Клима Заброди. Я чую вже голос Олександра Бабича. Ми дивимось повтор цього епізоду і дивимось на епізод за участі Білошевського. Так, давайте ще раз. шістнадцятий номер Білошевський. Він атакує простір, тримає його Роман, тримає за допомогою рук.
І в атаці зараз львівський Рух обігралися. Зараз непогано падіння Карабіна. Він заробляє штрафний удар для Руху. І тут ми бачимо всі жести футболістів одеського Чорноморця туди, в напрямку іншого штрафного майданчика. Клим Заброда усім своїм виглядом демонструє спокійність. Каже, все далі буде по свистку відбуватися. Арбітр Михайло Райда такої ж думки щодо того епізоду, як і Клим Заброда, тому там не буде ніякого пенальті. А тут буде штрафний, пробиває, і ще один удар від Карабіна, два поспіль. Знаєте, це схоже на е, баскетбол, от коли людина планує виконати слемданк, вона перший кидає у щит, а потім сама ж підбирає і сама забиває зверху. А в У П Л за низку клубів вже пограв. За Минай, за Колос. Удар від Янакова! Ледвій потягнув удар, це дійсно небезпечно. Ось цієї позиції, ви знаєте, чесно кажучи, було відчуття, що Янаков може пробити. І по тому, як підходив до м'яча, ну ось іще один повтор цього сміливого удару Янакова, але от знаючи здібності цього футболіста, знаючи те, як поставлений у нього удар. Кричить зараз Олексій Хобленко, натякаючи, що порушив проти нього правила Роман Дідик, навіть не натякаючи, а усім своїм виглядом демонструючи, що там був фол. Ну, буде точно аут. Це рішення лайнсмена, принаймні. А давайте подивимось на повторі, що там було. Тут Дідик от правою ногою, здається, зіграв м'яч у цій ситуації. Давайте з цього ракурсу подивимось. Так, він грає у м'яч, а потім влучає вже у ногу Олексія Хобленка. Але першочергово центральний захисник таки грає у м'яч і м'яч вибиває. Ну і досі не може підвестися Олексій Хобленко. Знаєте, не впевнений, що зможе він продовжити матч. Удар зараз! Удар із правого флангу, я не здивуюся, якщо це був Олексій Сич. Це взагалі в дусі Сича у сьогоднішньому матчі. Неймовірно, зараз він влучає у каркас воріт. В ситуації, яка, здається, взагалі не спонукала до цього удару. Навряд чи там була подача, це дійсно удар. Це спроба заскочити зненацька Артура Рудька. Подача від Богдана Бутка. Удар!
Забиває зараз одеський Чорноморець Денис Янаков на вісімдесят третій хвилині зрівнює рахунок. І скільки ми говорили про ці подачі якісні від Богдана Бутка, скільки їх було у матчі попередніх турів. Ну а зараз проходить ця передача, і Янаков не найвищий футболіст, але ставить крапку головою, забиваючи десь у стилі Олексія Хобленка. Давайте дивитися повтор. Є тут зона. І скільки часу було у Богдана Бутка для того, аби виконати цю подачу. Тут не дограють із Янаковим, тут Сича ми так само маємо про нього, напевно, говорити, про його відповідальність за гравця, який забиває цей м'яч. Але і загалом про так, те, як в обороні відпрацювали у цій ситуації футболісти львівського руху, це заслуговує на критику. Руніч, у нього так зафіксована спеціальним приладдям права нога, праве коліно, помічаємо це. І Климчук підхоплює м'яч, Підгурський. Праворуч. Удар! Рудько парирує удар! Дуже непросте завдання перед Рудьком зараз стояло. Він грудьми фактично, так? Відбиває цей удар. Ну і удар Сича, так, це він. І ось так працює у воротах Рудько, відводячи загрозу. Карабін. Климчук. Лацабідзе не вибиває м'яч, іде подача в руки Рудько. Той з м'ячем спокійнесенько лягає на газон. Ну, все ж таки, нічия, напевно, цей результат на користь одеського Чорноморця. Отож, один один Рух і Чорноморець поділили очки у матчі, що відкривав одинадцятий тур.